Не дають вороги нам спокою ні дня, і російські загарбники так само обстріляли двадцять населених пунктів Херсонщини. Відбулося це все протягом доби. За даними місцевої влади, окупанти поцілили у житлові квартали. Пошкодили дев'ять приватних будинків. Також ворог влучив у заклад культури. І внаслідок російської атаки загинула, на превеликий жаль, одна людина.
З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Чи можемо ми дізнатися, яка ситуація в області станом на зараз?
На жаль, в нас же сьогодні є також загиблий. Нещодавно, буквально годину тому, росіяни скерували вибухівку з дрону на, знову-таки, на цивільних людей. І, на жаль, є загиблий п'ятдесятитрирічний чоловік. Ще один чоловік, сорокачотирирічний, отримав поранення, йому надана допомога. Це все сталося на Станіславі, в Станіславі, це Білозерська громада. Там російський дрон прилетів на агропідприємство і на території ось полював за цивільними людьми, які пробують робити свою роботу на агропідприємстві. От ви сказали про вчорашнього загиблого, це знову таки чоловік цивільний, який, на, на якого скинута була цілеспрямована вибухівка з дрону в селі Токарівка. Там загинув сорокадворічний чоловік. На жаль, світла пам'ять цим людям, які продовжують, стараються робити все для того, щоб працювала, працювала на Херсонщині агропідприємства, але росіяни не люди, ну, такий геноцид цілеспрямовано, це не вибухи з артилерії або мінометів, які можуть якась летіти випадково кудись прилетіти. Тут цілеспрямовано можна фіксувати, що це атака на цивільних.
Пане Олександре, якщо ми скажемо, що росіяни крадуть наші життя, ми не перебільшимо. Це буде суха констатація, на превеликий жаль, тих фактів, які ми бачимо станом на сьогоднішній день. Якби ми з вами жили в довоєнний період, Херсонщина, так само як і Миколаївщина і Одещина, б готувалися, або навіть не так, вже б зустрічали туристів з різних куточків України. До Херсонщини блинули діти, дорослі з різних областей, тому що Херсонська область ставала для них прекрасним прихистком на час літніх канікул, відпусток. Зараз ситуація інша. Я розумію, що не ті питання, не ті проблеми, але тим не менш. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація з оздоровленням дітей, якщо вони лишаються в Херсонській області? Чи зараз на порядку денному більше підготовка до зимового періоду, тому що це буде один важливий виклик для нас усіх?
Ну, якщо казати це по дітям, це окрема ситуація, зимовий період окремо. Якщо казати про дітей, то ми постійно працюємо, наш соцзахист працює над тим, щоб вивести дітей на оздоровлення або в межах України, в те ж саме Закарпаття, або Прикарпаття, або в санаторії, які в більш безпечних регіонах знаходяться, або також практикуємо, діти їздять і в Польщу, і в Словаччину, і там в Італію у нас були поїздки. Тобто постійно працюємо з нашими і донорами, і заохочуємо ті ж самі посольства, щоб вони пропонували, якщо є можливість, такі поїздки. Тому що це дійсно дуже важливо. Діти, які не бачили там останні два роки нічого, крім війни, важливо виявити дітей і показати їм, щоб вони хоч видихнули разом, бажано разом з, з батьками, якщо це можливо, тому що батькам також треба передихнути. Щодо зими, то ми вже також активно е, працюємо. Там за дорученням голови військової адміністрації Олександра Прокудіна вже пропрацьований план на наступну зиму по забезпеченню дровами. Минулу зиму ми пройшли добре і забезпечили всі сто відсотків потреби в паливних матеріалах людей, які зараз без світла, без газу. І це завдяки тому, що ми заздалегідь подали потреби на міжнародні організації, вони відкликнулись і або грошима допомагали людям, щоб вони самі закупали, або привозили паливні брикети, і люди пережили набагато краще цю зиму, ніж попередню. І ми плануємо цю практику вести і на цю зиму.
Нехай так буде і наступної зими в осінній зимовий період. Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, що знаходите час в такий непростий період і комунікуєте.
Дякуємо.
Це дуже важливо. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, про нелегке життя в цьому регіоні.